Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І сьогодні буду готувати торт. Торт називається Рафаелло. Він виходить дуже смачний і недорогий. Ну що, приступаємо? Для цього мені потрібно яйця, цукор і все ретельно добре збити, щоб цукор почав розставати. Торт іде із коржами, що розкачуються. Він дуже класний, рекомендую спробувати. Коржі не сухі виходять, а такі м'які. Ну, дуже ніжний такий тортик. Ну ось, я вже гарно ретельно збила яйця. Цукор почав розставати. І зараз мені потрібна сода і її погасити оцетом. Все перемішати та додати сир домашній, творог. Все також добре перемішати, можна навіть з міксером, але в мене вінчик і я вирішила його так просто швиденько. І далі додаємо по рецепту борошно, скільки потрібно. Весь опис рецепту я залишу під відео. Пекла цього торта я на неділю, але тільки змогла <clears throat> сьогодні змонтувати відео і зробити. Далі будемо розкачувати наші коржі. Мене на цей раз трохи пішло більше борошна, чим в рецепті, тому що я трішки більше кинула творогу. Але ви дивіться самі, щоб воно таке було легко, гарно розкачувати. Завдяки творогу виходить тісто м'яке і дуже смачне, таке ніжненьке. Вам сподобається. Цей торт іде із кокосовою стружкою. Я собі якраз її замовила, і вона дуже смачна. Мені нагадує навіть оці цукерки Рафаелло або Баунті. Такий запах, ну смачно. І я зразу вирішила зробити такий торт. Ось я вже гарненько замісила тісто, додала борошна, все розділила, оскільки ви хочете коржів розкачати, випікати. І легенько воно дуже гарне тісто виходить, воно легко розкачується.
Можна сказати, не рветься, файне. Я розкачала так і потім приложую, наприклад, кружка із каструлі, або який ви хочете діаметр вашого коржа, і переложую на форму для запікання, випікаю і потім просто обрізую, так краще виходять рівніші коржики. Ну, другий я спробувала зразу вирізати, то мені краще сподобалось ось так. Ось такі вони до рум'яного випікати 180-150 градусів в духовці. Вони випікаються швидко. Кожен корж проколюю виделкою, щоб він рівномірно піднімався, щоб не було горбів. Ну, я вже спекла коржі, хоча не спекла до пікою. І під той час я роблю крем. Крем іде сюди заварний. Тим і він не такий дорогий, наприклад, як з вершків. Для цього мені потрібні жовтки. Цей торт класний тим, що білки будуть вільні і можна з білків зробити бізе Павлова, наприклад. І буде два десерта. <laughs> І додати цукор та поставити на плиту, щоб вони розставали. Додати ще крохмаль. Все гарно добре перемішати та додати молоко. Молоко в мене домашнє, і тоді ще наставити на плиту. <laughs> Не спішіть. Гарно все ретельно розмішати, щоб було однорідної маси. І тоді варити до загустіння. Потрібно перемішувати, тому що може пригоріти. Час від часу потрібно дивитися за ним. Я, поки він щось там нагрівається, наприклад, плитка, то я можу зробити щось інше. Але потрібно дуже дивитися, бо навіть бувало так, що просто пригорив і вже не той смак, і навіть спортиш крем.
Щоб пішли бульки, і тоді він починає загусати. Виключити, перелити можна в іншу миску, <clears throat> так він скоріше охолоне, і накрити харчовою плівкою. А якщо не накривати, то час від часу перемішувати, щоб не робилася скоринка. І ось тут вже в мене охолонув заварний крем. Тоді я приступаю його робити далі. Мені потрібно масло, збити його добре і потрішки додавати цей крем. Далі можна додавати сиру згущенку, воно дуже смачне з нею. Тому краще додати можна і без неї, але інший смак. Ну і ось моя кокосова стружка, зараз буду пробувати. Відкрила і зразу нюхати. Ну, гарно пахне, чесно, повірте. Мені сподобалось дуже. І я стружку кидаю, скільки мені подобається по смаку. Це можете багато дуже, а можете мало. Мене пішло десь приблизно, 3,5 ложки столових. І добре. Попробувала на смак, сподобалось. І будемо перемазувати наш торт, збирати його. Тому, дівчата, якщо хочете кокосову стружку, рекомендую її спробувати. Тортик вийшов дуже смачний. До нас приходили гості і пробували, і їм сподобався. Хлопці теж з'їли. Гарненько їли всі. Я дуже рада, що він вийшов добрий, як я хотіла. Коржі ось такі, вони м'які, вони навіть не кришаться, не ламнуться. Мені це дуже подобається. Ну ось я вже все перемазала всі коржі і роблю, які залишилися мене, те, що я вирізувала, роблю таку стружку, перебила на блендері ті коржі, поламала на кусочки і додаю ще сюди кокосову стружку. Можна просто цілий торт обсипати кокосовою стружкою, але я вирішила так спробувати.
Це все перемішати і обсипати торт. Можете украшати по-іншому, але саме смак.
Ну ось, мій тортик готовий. Ще я поставлю його, щоб він на ніч залишу, щоб він пропитався. І все, будемо смакувати. Хто любить кокосову стружку, це тортик саме для вас. Він дуже смачний. Ось тут я зверху те, що залишилось, крошка, збила блендером та стружка. І по-простенькому, дуже по-простенькому, просто посипала і все. Було б красиво, якби ще сюди повиложувати цукерки Рафаелло, але мене в їх нема, то будемо так смакувати. Він дуже смачний. Всім рекомендую. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. Ну що, я вже дістала тортик із холодильника і хочу показати, які в розрізі будемо зараз смакувати. Він стояв в мене цілу ніч. Гарненько пропитались коржі. Ось так він виглядає. Смакота, крем заварний. Там це просто дуже смачно. Він не такий дорогий, цей торт, тому рекомендую. Всім дякую за перегляди, всім пока-пока.